Мистецтво, хендмейд, туризм та робототехніка. Коломийський центр позашкільної освіти запрошує усіх охочих діток на безкоштовні заняття. Переконують, кожен учень громади знайде щось цікаве для себе. Аби більше дізнатися про роботу цих гуртків, центр позашкілля організовує дні відкритих дверей і запрошує усіх 7 та 10 вересня.
Цікаве дозвілля для дітей за п'ятьма напрямками – художньо-естетичний, еколого-натуралістичний, науково-технічний, туристично-краєзнавчий і військово-патріотичний. Таке різноманіття гуртків діє у Коломийському центрі позашкільної освіти. Його очільник Андрій Шалаєнко ділиться, минулоріч відвідували такі заняття близько 1200 дітей. На початку навчального року запрошують й інших школярів громади доєднатися.
Ті гуртки, які є у нас, є безкоштовними.
Заняття відбуваються на різноманітних локаціях, зокрема в ліцеях і гімназіях Коломийської громади, також у центрі позашкілля на вулиці Театральній та в приміщенні станції юних туристів неподалік парку Трильовського.
Для безпеки у нас повністю облаштовано є укриття, забезпеченнями аварійним освітленням.
Андрій Шалаєнко переконує, кожна дитина з громади може цікаво проводити дозвілля на цих заняттях. Зокрема, тут функціонують хореографічні колективи, оркестри народних і духових інструментів, вокальні ансамблі, є театральний гурток. Також чимало занять із рукоділля, зокрема, вчать дітей в'язати, вишивати, плести з бісеру і виготовляти гердани. Також створюють діти декор, іграшки та багато іншого.
Діти мають можливість навчитися як традиційним технікам, так само і сучасним технікам і видам декоративно-прикладного мистецтва. Здобувають практичні знання у виготовленні різних речей, як одягу, так і аксесуарів, так і декору, іграшок,
Для дітей, яким більш цікаві технічні науки, також є низка гуртків, продовжує Андрій Шалаєнко.
робототехніки, програмування мовою Sketch, основи веб-дизайну. Так само є початкове технічне моделювання, історико-технічне моделювання, цікава майстерня і там друге життя речей, де діти навчаються, як практично працювати з різними матеріалами, деревом, гіпсом, папером.
Працюють гуртки туристичного і краєзнавчого спрямування.
В основному є пішохідний туризм, велосипедний туризм, гірський туризм, юні туристи-краєзнавці, юні екскурсоводи, де діти навчаються різним технікам подолання туристичних перешкод, організації побуту в польових умовах, планування походів, підбір спорядження.
Також у структурі Центру позашкільної освіти скаутська організація «Пласт».
Там робиться великий акцент саме на націонал-патріотичному вихованні та духовному вихованні гуртківців. Діти приймають активну участь у різних заходах, які відбуваються по місту, святкування різних державних, релігійних свят. Для них організовується велика кількість вишколів, таборів і Проводяться дуже активні рухові такі заняття.
Працюють і гуртки еколого-натуралістичного напрямку.
Флористика, фітодизайн інтер'єру, біорізноманіття, де діти навчаються вирощувати рослини, доглядати за ними, створювати елементи декору з природних матеріалів. Плануємо ми так само розширити свою співпрацю з філією номер 6, де планується відбудова теплиць.
Детальну інформацію про діяльність Центру позашкільної освіти можна знайти на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook. А для усіх, кого зацікавила інформація, організовують дні відкритих дверей. Вони відбудуться 7 і 10 вересня.
7 числа це буде в даному приміщенні, а 10 числа це буде на станції туристів. З 14:00 до 17:00 поспілкуватися з керівниками, більше дізнатися про роботу самих гуртків.